Урок математики, частина 1, урок 8. Сторінка 38. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Тестові завдання. Познач число, яке більше від найбільшого одноцифрового числа на 5 десятків. Міркуємо так. Найбільше одноцифрове – це 9, а на 5 десятків більше число 59. Завдання друге. Скільки двоцифрових чисел можна скласти за допомогою цифр 0, 1 та 2? Цифри в записі числа не повторюються. 4, 10, 20, 21 і 12. Третє запитання. Продовж твердження. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Попрацюємо над темою уроку. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні. Віднімання чисел без переходу через десяток. Плоскі та об'ємні фігури. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами читати і записувати двоцифрові числа, числа першої сотні. Поговоримо про плоскі та об'ємні фігури, потренуємося віднімати числа без переходу через десяток. Попрацюємо у будиночку чисел. Знайдіть у ньому числа 56, 62. 56, 62. Прочитаємо. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. Знайдіть число 29, 38 в зворотньому напрямку. 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29. А тепер в таблиці будиночку чисел обведіть числа, в яких цифра розряду одиниць на 5 більша від цифри розряду десятків. Одиниці будуть більші і будуть більше на 5. Значить, ми беремо з цифри розряду десятків. Якщо десятків буде 1, то одиниць на 5 більше. До 1 додаю 5, виходить 16. Якщо десятки буде 2, 2 додати 5, одиниць буде 7, 27.
Якщо десятків буде 3, 3 додати 5 – 38. Якщо десятків буде 4, до 4 додаю 5 – 49. Отже, ми обвели числа 16, 27, 38 і 49, і в кожному із них розряд одиниць на 5 більший. 9 більша за 4. На скільки? На 5. 8 більша за 3. На скільки? На 5. 7 більше за 2. На скільки? На 5, тому що від 7 відняти 2 дорівнює 5. Далі пригадаємо, для того, щоб записати будь-які числа, ми повинні з вами знати систему числення, тобто правила позначення чисел на письмі. Ми користуємося десятковою системою числення. Це система, у якій числа позначають 10 арабськими цифрами 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Самостійно прочитайте пораду мудрої сови. Ще раз, але швидше. Добре. Виконаємо завдання 3, перша зірочка. Запиши в десятковій системі числення всі можливі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків менша від цифри розряду одиниць. Відомо, що сума цифр кожного такого числа дорівнює 9. Сума цифр, тобто додали десятки і одиниці і дістали 9, тобто склад числа 9. Пригадуємо, 9 – це 1,8, 2,7, 3,6, 4,5, 5,4, 6,3, 7,2, 8,1. І тепер з цього переліку чисел ми повинні вибрати тільки ті, в яких цифра розряду десятків менша. Ось вони. 18, 27, 36 і 45. Розряд десятків менший, а сума цифр 1 плюс 8, 2 плюс 7, 3 плюс 6, 4 і 5 дорівнює 9. Попрацюємо із числовим променем. Числовий промінь – це промінь, що має початок відліку, одиничний відрізок і напрямок. <coughs> На числовому промені позначили число 5, а два інших числа буквами А і С. Порівняємо ці числа. А і 5, подивіться, будь ласка, на числовому промені більше число завжди розташовано лівіше. Лівіше. Значить, А буде менше за 5. Порівняємо А і С. А менше, ніж С. 5 і С. 5 менше, ніж С. Серед цих чисел більшим буде число С.
Перегортаємо сторіночку і пригадуємо таблицю додавання і віднімання числа 5. Читаємо разом із диктором.
До 5 додати 1 дорівнює 6. До 5 додати 2 дорівнює 7. До 5 додати 3 дорівнює 8. До 5 додати 4 дорівнює 9. До 5 додати 5 дорівнює 10. До 5 додати 6 дорівнює 11. До 5 додати 7 дорівнює 12. До 5 додати 8 дорівнює 13. До 5 додати 9 дорівнює 14.
Ну а тепер перевіримо приклади, які є в нашому зошиті. Незнайко розв'язував і допустив помилки. До 5 додати 5 – 10. Правильно. До 7 додати 5 – 11. Ні. 12. До 8 додати 5 – 12? Ні. 13. До 9 додати 5 – 14? Так. До 6 додати 5 – 12? Ні. 11. 4 додати 5 дорівнює 9. Правильно. Повторимо таблицю віднімання числа 5.
Відняти 5 дорівнює 1. Від 7 відняти 5 дорівнює 2. Від 8 відняти 5 дорівнює 3. Від 9 відняти 5 дорівнює 4. Від 10 відняти 5 дорівнює 5.
Від 11 відняти 5 дорівнює 6. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. Від 13 відняти 5 дорівнює 8. Від 14 відняти 5 дорівнює 9.
Перевіримо третій стовпчик прикладів у нашому зошиті. 15 відняти 5 дорівнює 10, від 13 відняти 5 дорівнює 8, від 11 відняти 5 дорівнює 6. Пригадаємо правила віднімання чисел без переходу через десяток. Якщо нам треба від двоцифрового числа відняти одноцифрове, ми повинні від одиниць двоцифрового числа від 8 відняти одиниці одноцифрового числа. Буде 3, а розряд десятків не змінюється. Якщо ми віднімаємо від двоцифрового двоцифрове, ми повинні від одиниць відняти одиниці, від десятків відняти десятки і записати числа у порядку віднімання. Потренуйтесь розв'язувати приклади. Поставте відео на паузу, розв'яжіть. Перевіримо. 68 відняти 4. 64. 77 відняти 35. 42. 89 відняти 25 і відняти 3. 61. 64 відняти 23 відняти 11. Дорівнює 30. Поспішайка просить вашої допомоги розв'язати рівняння на знаходження невідомого доданка, тому що х стоїть на місці невідомого першого доданка, а числа при дії додавання називаються доданок, доданок, сума, доданок, доданок, сума. Правило. Слухай, поспішайко, запам'ятовуй, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 64 відняти 3, х дорівнює 61. Ми від двоцифрового числа відняли одноцифрове. Від 4 відняли 3, а 6 десятків записали без змін. Друге рівняння. Х дорівнює 79 відняти 18. Від двоцифрового віднімаємо двоцифрове. Від 9 віднімаємо 8. Від 7 віднімаємо 1. Починаємо від одиниць.
Одиниці від одиниць, десятки від десятків. Перегорнемо сторінку і розв'яжемо задачу від нашої кнопочки. Прочитай задачу. У саду кота росте Д кущів малини. Уранці він полив F кущів. Скільки кущів малини залишилося полити коту? Вид задачі. Задача на знаходження остачі. Головні слова задачі. У саду кота росте Д кущів малини. Перше головне слово – велика буква Р, росте Д кущів. Уранці він полив F кущів. Полив F кущів. Ми не знаємо. Скільки залишилося, невідомо. Розв'язання. Але нам відомо, що задача на знаходження остачі розв'язується за допомогою дії віднімання. Потрібно від D відняти F. Відповідь: D відняти F кущів залишилося полити коту. Запишіть задачу у зошит. Поставте відео на паузу. Продовжуємо далі працювати. А тепер поміркуємо, які могли бути числа D і F, коли результат віднімання дорівнює 4. D може бути 10, тоді F 6, тому що від 10 відняти 6 дорівнює 4. Можуть і інші числа бути. Щоб було 6, 12, наприклад, і 6. Від 12 віднімаємо 6, дорівнює 6. Результат віднімання 10. Від 20 відняти 10 дорівнює 10. Попрацюємо над завданням Хвалька. Хвалько просить подивитися уважно на дві групи фігур і пригадати, за якими ознаками їх об'єднали у ці дві групи. Завдання 10. Увага на екран.
Подані геометричні фігури поділено на дві групи – плоскі та об'ємні. Пригадай, геометричні фігури поділяють на плоскі та об'ємні. Відрізок, трикутник, чотирикутник, круг – це приклади плоских фігур. Для деяких плоских фігур, які мають два виміри, можна обчислити площу. Куб, куля, конус, циліндр, призма, прямокутний паралелепіпед – це приклади об'ємних фігур. Для всіх об'ємних фігур можна обчислити площу поверхні та об'єм. Об'ємні геометричні фігури є геометричними тілами.
І так, як ми зрозуміли, ці фігури об'єднали у дві групи саме за їхніми ознаками. Перша група фігур є плоскі, вони намальовані на папері, а друга група фігур є об'ємні, вони займають місце у просторі. Вони мають довжину, ширину і висоту. Запам'ятаємо пораду мудрої сови. Геометричні фігури поділяють на плоскі та об'ємні. Об'ємні геометричні фігури є геометричними тілами. Геометричні фігури поділяють на плоскі та об'ємні. Об'ємні геометричні фігури є геометричними тілами. Допоможіть Хвалькові змінити предмети та геометричні фігури так, щоб вони стали об'ємними. Домалюйте вгору лінії, перетворіть ось цей прямокутник на акваріум, а цей трикутник на піраміду. Домалюйте вгору лінію, і у вас вийдуть об'ємні фігури. Переходимо до сторінки чемпіонів. Задача 2. Софійка зірвала 8 троянд і 7 ромашок. Скільки всього квіток зірвала Софійка? Задача із запитанням «скільки всього» є задачі на знаходження суми. Ми маємо задача на знаходження остачі. Невірно. Короткий запис складається ось так, фігурна дужка. Задача на знаходження суми розв'язується дією додавання. 8 плюс 7 дорівнює 15 квіток. Задача 3. У хлопчика було 16 дисків. Він віддав 5 дисків. Скільки дисків залишилось у хлопчика? Задача із запитанням «скільки залишилося» – це задача на знаходження остачі. Вона розв'язується дією віднімання. Це не задача на різницеве порівняння. Задача на знаходження остачі розв'язується дією віднімання. 16 відняти 5 дорівнює 11 дисків. Четверта задача. У коробці лежить D синіх кульок, а жовтих на 5 кульок більше. Скільки жовтих кульок лежить у коробці? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць, тому що є на 5 більше. Ми маємо задачу на зменшення числа. Неправильно визначений вид. Задача на зменшення числа, вірніше, на збільшення числа на кілька одиниць записується так, є обов'язкова стрілочка. Розв'язуємо відповідно дію додавання. Потрібно до D додати 5. Яке число заховалось, ми не знаємо, тому відкриваємо дужку і пишемо тільки кульки.
Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про плоскі та об'ємні фігури, вчилися віднімати числа без переходу через десяток, вчилися читати і записувати числа першої сотні.